Так, банда, всім привіт! Знову у нас нові збірки йдуть. Це є самий ходовий розмір і самий ходовий акумулятор 72 вольта, 73 ампер години. Ваш скутер на такому акумуляторі проїде орієнтовно 150-160 кілометрів. Зараз розмазують компаунд по ящику і далі вам все буду показувати, як відбувається сам процес. Чудесенько. О! Як тьоща під лід пішов. О, як то гарно. Дуже люблю, коли акумулятори компаундом заливають.
Треба напхати сюди цей.
Та ми знаємо, блядь, що треба напхати, ну не перша збірка, ну скільки то можна тушнити ходити людей?
Так з тобою, га?
Ну то я, курва, сюди пальці свої пхати, блядь.
Ні, бо там просто щоб не
Я ми знаємо.
Молодець.
Так, лиємо компаундом. І зразу треба давати ось такі штучки. Спеціальні, бо ви будете пиздіти, що у вас все погнило, блядь, ще щось. Ну, у нас такого не буває, але я знаю, такі умніки пиздять. От, і далі заливати компаундом. Так, і що в кінцевому результаті вийшло у нас ось така кришка. Так, ми його залили. Чекаємо, поки він затвердіє, герметизуємо кришкою і йде на відправку завтра. Можуть бути, теж склали під клієнта 37 ампер годин. Ось такий акумулятор 72 вольта, теж вологозахищений. Теж сьогодні їде на нову пошту. Тому кому цікаві акумулятори різних збірок з гарантією на збірку, на елементи, на БМС, на повністю корпус і так далі. Підписуйтесь на наш TikTok, ми можемо скласти збірку будь-якої ємності від 80 км, якщо простіше, до 350 км запас ходу. Всім гарного вечора.